Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні буду розповідати вам про книжку, яка для мене стала свого роду виходом з зони комфорту, тому що це п'єси. Під однією обкладинкою в книжці три п'єси, і оскільки я не дуже п'єси, то і читаю, але я таки скажу, що отримала просто величезне задоволення, мені дуже сподобалося. І, мабуть, таки я продовжу <laughs> в цьому напрямку читати. Але перш ніж перейти, власне, до самої книжки, хочу вам нагадати, що є фільм, який називається «Батько», і він був знятий в Голлівуді в 2020 році. Цей фільм я дивилася, дуже чекала на його вихід, він мені страшенно сподобався. Якщо не дивилися, перегляньте, до чого це все я веду. Власне, коли ну, в мене такі враження хороші склалися про фільм, і от коли я побачила, що цей фільм, знову ж таки, був знятий за п'єсою, яка входить до цієї книжки, і за п'єсою, яку написав Флоріан Зеллер, то це було, зрештою, і тим поштовхом, аби таки прочитати, власне, п'єсу. І я її прочитала тут не одну, а всі три. І тому, ви знаєте, у мене таке от, коли вже я подивилася фільм, коли я прочитала п'єсу, знову ж таки, я ніби як пережила ті самі емоції, які переживала під час перегляду фільму, мені дуже сподобалося. Я лишилася дуже задоволена. Власне, переходимо до самої книжки. Це новинка, яка не так давно вийшла у видавництві Анетти Антоненко. Флоріан Зеллер «Мати, батько, син». Це три п'єси. І, власне, ці три п'єси, вони вважаються, як взагалі сам автор вважається як таким сучасним класиком, тому що він пише дуже глибоко, дуже тонко, дуже майстерно і настільки якось в тих, власне, діалогах, в словах він передає і характери, передає емоцію, передає от, власне, і ту суть людини, чим вона живе, як вона на цей світ дивиться. Це було дуже потужно. І ці три п'єси, господи, почала заговорюватися, <laughs> ці три п'єси під однією обкладинкою вийшли у серії «Особливі прикмети 2». Отож, в першій п'єсі «Мати» розповідається про таку гіперопіку, гіперлюбов, коли, знаєте, от як наступає момент, коли не завжди батьки можуть відпустити своїх дітей у світ, відірвати ніби як від себе.
Це питання звучить ніби як, я б сказала, і гостро, але разом з тим дуже, дуже тонко і дуже болюче. І, мабуть, таки, аби я її читала, цю п'єсу «Мати», декілька років тому, навіть так добряче <laughs> багато років тому, доки у мене ще не було дітей, я б її сприймала зовсім по-іншому, тому що, мабуть, таки я б більше на це дивилася під кутом зору дитини, а не матері. Але зараз, коли моїй доньці 18, а синові 12, і я розумію, що діти ростуть, і той момент, коли їх потрібно відпустити, дуже близько, тому оці такі відчуття, що я вже читаю зовсім по-іншому таку літературу і сприймаю я її зовсім по-іншому. І, власне, автор так підходить до цієї подачі, ніби як в якихось таких от простих розмовах, в таких буднях, в якійсь такій простій і ненав'язливій манері він розкриває і біль, розкриває і взагалі небажання, мабуть, таки відпустити свою дитину. Тобто, ну, це було майстерно, це було дуже сильно. Наступна п'єса «Батько». Знову ж таки, тут у мене такі суголосні дуже враження, тому що і фільм бачила, і п'єсу прочитала, і йдеться взагалі мова про те, наскільки людина, коли розуміє, що вона старіє, про те, що той відрізок життя, який лишився попереду, набагато менший від того, який лишився позаду, про таку старість, про самотність, про ті внутрішні якісь переживання, про те, що от сприймаєш чи не сприймаєш тих моментів, коли ти розумієш, що твоє життя вже йде на спад. Я не знаю, чи ви читаєте п'єси, але я б дуже радила, і фільм обов'язково подивіться. Це дуже майстерно, я вже, мабуть, за це відео казала разів 10, дуже глибоко, дуже потужно, і таки кожен з нас колись, дай Боже нам дожити, кожен з нас колись постаріє, і якими ми будемо, якими ми будемо на старості, озираючись на ті роки, які ми вже прожили.
І наступна п'єса «Син», тобто, розумієте, так, батько, мати, батько, син, наскільки от тонко це все поділено в цій книжці. І ця п'єса, вона певною мірою така сумна, певною мірою гірка, певною мірою боліла, можливо, найбільше серед цих всіх трьох п'єс. І лишила такий, ну, доволі гіркий присмак у роті, і притча про свого роду, як притча про самогубство, про те, чому так стається, чому, власне, людина доходить до якоїсь певної межі, і взагалі про ці три п'єси в цій одній книжці можна говорити дуже багато і розмірковувати багато, і на багато думок вони наштовхують, але, знову ж таки, автор, як на мене, не намагається дати якісь такі от відповіді на запитання одвічні, які нас, простих людей, турбують, але те, що він своїми творами наштовхує нас на такі моменти, коли хочеться зупинитися, подумати і озирнутися назад, і спробувати зазирнути трішечки наперед і зрозуміти, чим це врешті, де ми опиняємося, до чого призводять наші сьогоднішні вчинки або ж вчинки в нашому минулому. Дуже глибоко він це подав, дуже тонко і глибоко. Отож, раджу, раджу прочитати, тому що це для мене ці три п'єси стали просто таким відкриттям, величезним відкриттям. «Батько, мати, син», Флоріан Зеллер. Новинка видавництва Анетти Антоненко. Дякую за увагу.